Так, і оце степлер у мене стирив. Ось, дивіться, степлер для натягування проволоки. А ти що тут переробив?
Да. Ну тут я доробив, тому що.
Це що, розходяться ці, держи. Розходяться оці вуха.
Да. Вони розходяться, ну, вони розходяться, тому що ми вже який вже рік ними працюємо.
Ну, 4 роки чи 5 уже.
Да.
А цей, а людям на продажу ти такий степлер теж так робиш?
Ні, не роблю.
Тобто, якщо людина хоче, ти сама може, да?
Я людині виставив, як воно потрібно бути. Але дивись, рамки бувають різні. Різний брусок буває. 36, 37, 35.
Та це понятно, я поняв. І за цього треба.
Під себе виставив, і воно тоді, якщо схоче, вона приварить, ну, до любого, тут дві каплі поставити, ні, можна на болти його посадити.
Все, я зрозумів. Ну, друзі, дивіться, проволока тут Славіка 321. Ну, ми 321 користуємося. Ось Славік тут щось натягує, бачите, відбиває тут, пробує, пробна.
Це, да, так, я продаж, я це.
Проволока нержавійка 321, 0,5 діаметр, отакий у нас з-під стола стіл такий, тросик. Тросик заходив в степлер. Цим степлером і натягувати проволоку, І збиваю рамки.
Натягую, і збиваю.
Збиває Славіка, не збиваю. А є хоч тут, а може є хоч одна рамка вже готова, натягнута, нема?
Ні,
Йо-майо. Коротше, забрав у мене все ці мої причандали, і тепер оце. Ну, коротше, отакі Славік робить. Це вже реклама.
Ну, не Такі, це міоловський, а я роблю.
Ні, ну це ми ж перві купляли. Ми собі купили Міол, це ж наший.
Ну, да.
А людям ти робив і Сігму, і Інтертул.
Да, які
Коротше, всі, хто б'є отакі скобу 40-ву, ну, чи 5,7 мм.
Да. Да.
Да. Тип, ось скоби, бачите, якими скобами, кому цікаво, ось тип 90. Ось, бачите, оце 12 скоба. От такою скобою треба натягувати проволоку в рамках.
Ну, да, і
Ні, просто люди писали, що типа то скоба вилазить, то ще щось. Вона вилазить, бо ви десяткою б'єте, треба бити 12-ю і правильно бити під правильним кутом. А ну тут є на цій рамці. Ось як тут, дивіться. Бачите, виходить такий пиптичок, трикутничок. І он за той трикутничок воно все це тримається. Оце якось так.
І по скобах так само. Ось, наприклад, ось я збрав собі збивати.
Ого, вже 5 хвилин. Давай закінчу вже.
Збивати. Не рекомендую такі скоби брати. Ось. Ну, потрібно брати італійські.
Та треба якісні скоби брати. Ну все, я зрозумів.
Італійські.
Не, давай зав'язувати, тому що відео вже на 6 хвилин.
Ну і що?
Ну нічого. Коротше, оце в Славена така хібара його.
Офіс.
Офіс, офіс, офіс. Ну все, Славен, давай, дякую.
Пока.
Пока.